Колись ми били теж такі тюки. Пізніше перейшли на оті. То є небо і земля. По-перше, набагато скоріше. По-друге, сіно довге, а тут, бачите, січка, просто січка. Корова гірше їсть набагато. Ну і ручна праця відходить в минуле, за технікою все ж таки майбутнє. Так що, так що так. Звичайно, треба мати техніку, кун, так далі, але то не до порівняння. Якщо вже щось зробити, то робити, щоб менше було затрачено людських рук. Нехай працює техніка. Ну, тут нема про що говорити. Як згадаю, як ми колись з тими мучилися, то не зав'яже, то ще щось, а грузити на машину катастрофа. Катастрофа. Він важить п'ятнадцять-двадцять кілограмів, а цей важить триста плюс-мінус там вліво-право. Ех, нічого. Все буде ок.